So I saw the vote in the Вчора я бачила голосування у Верховній Раді, і мені здалося це перший сигнал того, що уряд усвідомлює. вони мають щось зробити, адже вони втрачають підтримку по всій Україні в різних районах, багато багато людей приєдналися до протестів по всій країні я не бачу, що це голосування, яке скасувало закон, було великим кроком повернення до демократії. адже без зміни конституції влада президента залишається такою ж осібною. і він далі може робити все що хоче. Що в силах європейської спільноти, що насправді європейці можуть зробити в цій ситуації? Добре, що європейці so, all, фізично тут вони тут не для Europeans того, щоб врятувати uh, уряд, щоб той якось вижив uh, у часи великого соціального спротиву to help a Со європейців сьогодні захистити мирних демонстрантів від насильства запобігти подальшим кривавим діям. Ми тут чуємо, слухаємо всі сторони конфлікту і забезпечуємо, щоб з'явилося місце для компромісу. і головне, щоб той компроміс годився для обох сторон. Uh, that there are compromises, that those compromises fit to everybody in this country. щодо застосування санкцій щодо українців, які мають причетність до порушення прав людини, до кого вони мають бути застосовані? Яким чином найпростіші можливі санкції це заборона до в'їзду до європейського союзу відповідальним за застосування насильства та порушення прав людини. І тут я говорю не лише про міліціонерів, але й людей в політичній ієрархії, в державній ієрархії, та також це має стосуватися членів їхніх родин. Бо вважаю, що несправедливо, що люди, які борються за європейські цінності, не можуть подорожувати. Тоді як представники кланів їздять до Європи вільно і зробити таку заборону поїздок легко. А от щодо санкцій проти відповідальних за вбивства, тортури та інші злочини проти людяності, чиї гроші знаходяться в країнах ЄС, хто має компанії, зареєстровані в країнах ЄС, тут потрібне розслідування. Це не питання санкцій, які можна ввести про одного дня, а питання переговорів, але розслідування обов'язково має бути. Uh, and there are companies in Western European or uh, EU countries. So, uh, this um, should be investigated. It's not the moment to decide on sanctions against uh, oligarchs and uh, oligarchs in politics uh, now because we want negotiations, but we must clarify what we can do. Під час сьогоднішньої зустрічі ви згадали про Сочі. чому саме про Олімпіаду там і який? Час який so, uh, часовий проміжок дій, які може зробити європейський бачу, що події в Україні є загрозою для uh, російського президента uh, Путіна uh, і системи, uh, яка uh, існує in, в Росії, uh, in, in, in тому що якщо в Україні переможе uh, демократія, uh, це буде загрозою uh, Путіну uh, та його uh, соратникам. Маю uh, відчуття, uh, uh, що усі хочуть втихомирити, uh, стишити ситуацію uh, перед і під час олімпійських ігор. Точе, щоб ті пройшли весело і без питань. але після ігор все може змінитися дуже швидко. Я не дуже хотіла, щоб пан Путін говорив багато про Україну, щоб саме він говорив про Україну. Компроміс має бути, але це має бути рішенням українським, яке і він має вирішуватися українськими громадянами. Відповідальність Європи в цьому випадку створити мапу дорожню для справді систем. Much on what's going on in Ukraine, uh, the compromises, yeah, which everybody is talking about, have they must be taken uh, in ukraine, as i said. the decision on the future of the country must be in the hands of ukrainian citizens. and this is the, the major responsibility of the europeans uh, to pave the way for a true democratic decision on the future of this country in this country. okay, what would you think you would do after coming back? Що збираєтеся робити особисто? Like, yeah, so will... наступного тижня. Ми матимемо сесію в європарламенті, окрему пленарну сесію про Україну і приймемо резолюцію. Це також ця резолюція має стати основою для комісара з євроінтеграції Фюле і виховного представника з зовнішніх відносин ЄС Кетрін Ештон. Поки вони знаходяться тут і займаються українським питанням. Ця резолюція має бути сигналом для всіх, хто намагається знищити демократію for everybody who um, tries to overrule democracy in, Фо еврібаді гуйс ту оверру демокрасі індесканчі. Адайод лайк ту едсамті он з ні але я на що хочу звернути увагу, це потреба в інформації. Журналісти працюють в небезпечних умовах, де журналісти українські стали цілями для тих, хто хоче зруйнувати майдан. Інформація про те, що коїться в Україні, вкрай потрібна. Я можу запевнити, що ми Ті європарламентарі, які приїхали до України, повідомляємо про все, що тут відбувається. І щоб це почули медіа європейського союзу. Багато кореспондентів приїхали з Лондона, Парижа, Брюсселя. але насправді вони нічого не знають про минулу Україну і про нинішню ситуацію. тому дуже важливо нормальні якісні нормальні журналісти і якісна журналістика. Треба інформувати захід. І я дуже вдячна тим представникам медіа і преси, які ризикують це фомперизфомб. Berlin, from London, from Warsaw no, Warsaw they know they know better the situation but they come here uh, and they don't know nothing about the past and uh, the, the actual situation. and um, so it's, it's really important uh, that good journalism takes place and we need it also to inform uh, the West and I'm very grateful uh, that the journalists take such a risk. It's very very important.